Всім привіт, це Svarog Light. І сьогодні все, що відбувається, це є прямим наслідком поневолення та створення системи рабства, яка почала, і ця система, вона почала свою роботу ще давно, вона поступово набирала обороти, і її яскравим таким вже впливом, втручанням очевидним на весь світ, це саме було 19-й рік, де почали нав'язувати людям певні моменти в поведінці, в якихось діях. І всі ці моменти, вони були нав'язувалися вже репресивними методами. Тобто могли там заблоковувати, не впускати кудись, ще щось там. Я дуже добре пам'ятаю цей момент, коли в Києві, це була лютий чи березень, не випускали, не можна було виходити на майданчики спортивні, де група поліцейських там ловили якогось одного чоловіка, який купався в воді взимку, там, чи, ну, це був, можливо, початок весни, де всі за ним бігали, хотіли його заарештувати, тому що не можна було. Люди самі, вони абсолютно логічно не мислили, не думали. Вони просто виконували якісь накази, які суперечать здоровій логіці. Виловлювали людину, яка просто займається своїм здоров'ям. Тобто йшла ціленаправлена боротьба з здоровим глуздом. Як відомо, в людини виробляється звичка 21 день. Тобто, якщо 21 день повторювати певний якийсь режим, то він виробляється як звичка, як норма. Тому всі ці технологи, вони знають, як виробити певну звичку, стереотип. Вони довгий час намагалися впровадити певні якісь обмеження для людей, причому нелогічні, які суперечать логіці. Хоч і багато лікарів там намагалися щось там доносити, їх всіх прикривали і таке інше. Ви всі це знаєте дуже добре. Я думаю, люди, які розуміють, що відбувається, вони все це з самого початку відслідковували. А ті, що не розуміють, вони таки вже не зрозуміють, і від них вже, в принципі, реальність буде зовсім інша. В них будуть відбуватися інші події, які, можливо, ще якось намагаються пробудити цих людей, але вже якщо вони не змогли розпізнати ці речі в таких яскравих епізодах, які були відкриті, то вже, значить, навряд чи щось зміниться. І, до речі, я тут в моєму оточенні є теж такі люди, які я от спостерігаю, як вони це все переживали з самого початку, і я спостерігаю, що люди, в принципі, розділилися на два табори. Одні розуміють, що відбувається, а другі не розуміють, що відбувається. І от всі ці люди, які тоді були жертвами, скажімо так, пропаганди тієї, вони по цей день і лишилися жертвами пропаганди. Вони щоразу після якихось таких медіа резонансних новин, вони в своїх соцмережах постять певні якісь рефлексії. І видно, як ними маніпулюють, як система легко їх взяла в оборот. І ті люди, вони думають, що вони якось впливають на світ тими своїми там думками, висказуваннями, а насправді це результат їхньої рефлексії, це результат роботи технологій. І саме ці емоції і чекали ці технології, які впроваджували всі ці новини там і таке інше. Тобто вони чекали, вони знали, що так люди відреагують, і це було для них потрібно. Передумовою для цих реакцій був саме 19-й рік, коли впроваджувалися ці антилогічні правила. І я так помітив, що люди, які от зрозуміли, що відбувалось тоді, вони, в принципі, лишилися і зараз з таким якимось ширшим світоглядом, які розуміють, що відбувається і зараз. І проводять прямі паралелі, зв'язки з тим, що відбувається зараз, з тим, що відбувалося раніше. Тобто вони бачать, що це один той самий фільм, один той самий сценарій, який розвивається. Тому що те, що відбувається сьогодні, воно не могло відбуватися без того, що відбувалося з 19-го року. Тому так все відбувається. Багато хто розуміє, що відбувається в Україні, хто за цим стоїть і який сценарій тут впроваджується. Я думаю, що всі ви вже це все оглянули, всі свідомі люди передивилися всю належну інформацію, яка є в відкритому доступі і була в відкритому доступі вже, мабуть, понад 5 чи навіть 10 років. Всі ті, хто стоїть за цим сценарієм, що відбувається у нас в Україні, саме головне, що вони цього не приховують. Вони все відкрито розповідають. І саме цікаве, що вони чітко знають, що люди не хочуть навіть замислитись.
в той сценарій, який їм запропонували, який перед ними відкрили. А люди, вони весь цей час розважалися, дивилися собі квартал там у нас в Україні, різні шоу, веселилися. Згадайте просто масову рекламу алкоголю, Хортиця, Неміров, Хлібний дар, що там ще було, дуже багато різних медов, дуже багато різних брендів алкогольних, вони всі постійно у нас рекламувались після кожного фільму. Тобто країна 30 років практично вела таке свято. Свято з пиятикою, де алкоголь прив'язаний був до всіх подій в житті, починаючи з церкви, з причастя і закінчуючи поминками. Всі ці от свята, вони дуже гарно церквою якби підтримувались обов'язково. Щоб ви розуміли, що церква Російського патріархату, вона допомагала постачати в Україну акцизний товар, алкоголь та тютюн, тому що завдяки церкві не потрібно було проплачувати певні якісь мито, і вони могли завозити з Росії, наприклад, чи ще звідкись певні от такі товари акцизні без проблем і постачати на український ринок. Є певні фірми, які от цим займались. Це все не просто так. Дехто, можливо, не розуміє зв'язок з масовим прийомом алкоголем та з тим, що відбувається зараз, ну то це вже, значить, тут нічого не зробиш. От, але алкоголь – це така передумова для того, щоб винищити народ. Згадайте, як винищили індіанців. Спочатку їх винищували фізично, потім їх зрозуміли, що фізично з ними воювати важко, тому що <clears throat> вони ховаються в горах, в лісах. Їх значно легше знищили. Їх підсадили на алкоголь. От, і залишки тих, і хто там лишився, просто спились. От, потім їх переселили в резиденції, оці резервації, точніше, за парканом. І вони там зараз живуть. Хоч вони є, якби, власниками, прямими власниками тих територій, землі, це їхня рідна земля, яку вони любили, яка їх любить так само і сумує за ними, і вона їх поверне обов'язково. То вони зараз змушені бути там рабами і меншістю, доки їхні ресурси, їхньої землі чужинці, які їх знищували, користуються їхніми от благами. Вся ця схема, вона відпрацьована вже століттями, вона нічим не змінилася і в нас так само. Ніхто не буде терпіти і чекати, доки центр Європи, де земля сама така з родючих, і багато надр різних є в нас тут, і поклади металів дорогоцінних, і такого іншого, газ, нафта. Ніхто не буде тут давати людям, які не вважають себе відповідальними та власниками цієї землі. Адже я вважаю, якщо люди, нація масово винищує цілі природні комплекси, там в Карпатах вирубують ліси, бурштинові оці добування бурштину, вони винищують цілі просто посадки лісів. Там подивіться, що лишається. Американці отак знімали наслідки добування бурштину в нас на Рівненщині, на Волині. То це просто як ніби вибух атомної бомби відбувся. Це навіть оце, що на фронті там на Сході зараз відбувається, <clears throat> та на півдні України, то це навіть не так страшно виглядає, а це ще страшніше. Тобто люди без війни, вони знищували свою землю. І потім вони дивуються, чому ж так відбувається, що всі такі події. А якщо ти знищуєш свою землю сам, то ти не її власник, ти її паразит. І в метапросторі формується така реальність, де ти просто йдеш в минуле, тому що ти не є відповідальна одиниця, якій доручили пращури охороняти цю землю, доглядати, бути відповідальним за неї, а ти її знищуєш. Тому, значить, черга контролювати і берегти цю природу йде іншим народам, які будуть відповідально до цього ставитися, бережно контролювати природу. Адже саме головне – це природа. Якщо люди думають, що маючи паспорт якоїсь там нації, країни, цього достатньо для того, щоб вважати себе там нащадком великого народу, то це не так. Щоб одного паспорта і якби причетність до певної нації чи народу цього недостатньо. Обов'язково має риса бути це відповідальне ставлення до природи, тому що природа, вона верховна, вона вибирає те, хто за неї більше дбає, того вона і підтримує. Це нормально, так має бути.
Бо зараз люди не можуть зрозуміти, як так сталося. В нас наша земля, вона перетворилася на смітник, можна сказати. Все те, що там в Європі вони вважають шкідливим, вони в нас тут залюбки і радіаційні могильники зробили, і скотобійні, які є дуже токсичними та шкідливими на всіх рівнях, не тільки на фізичному, а на тонкому обов'язково ще більше. І вся ця сировина, вона потім поставляється в Європу з України. От, і таке інше. Тому такі от йдуть зміни. Ми маємо дуже швидко реагувати на цей виклик, на ці зміни і змінювати своє ставлення. Адже люди, які не готові жити нормально, в нормальних відносинах один з одним, з цим світом, з природою, вони не будуть виживати, тому що вони не розуміють механізмів взаємовідносин. Має бути якась повага один до одного. Я хочу розповісти, що от ми якось жили за кордоном і починали тільки тоді творити гурт. І якби ми не жили тоді в Німеччині, в Європі, ми б ніколи би не змогли розвинути свій гурт. <clears throat> Чому? А через те, що там була дуже гарна підтримка. В Європі є така класна річ, риса в людей, що вони вміють підтримувати. От що б ти там не робив, особливо це стосується починаючих музикантів, там митців, художників та будь-кого. Що б ти там не робив, тебе завжди будуть підтримувати, казати, да, молодці, творіть. Вони, хтось щось скаже, хтось дасть якісь знайомства, хтось купить CD, там, хто як може, так і буде допомагати. І це окриляє тебе, ти починаєш вірити в себе, в свої сили. І так створюються круті гурти, яких ми знаємо дуже багато в світі. В Британії, в Франції, в Німеччині, в Штатах. Це не через те, що там талановитіші люди, це через те, що там суспільство, воно розуміє цінність творчості, і воно підтримує, не гнобить. Те, що я бачу в Україні, як це відбувається, люди все постійно критикують. Замість того, щоб самим щось робити, вони заходять до когось там на сторінки і пишуть якусь гидоту на когось, критикують все і думають, що таким чином вони якось щось змінять. Насправді це все веде тільки до прірви. Я дивлюся, як відбувається зараз. Нас всіх критикують журналістів, політиків, музикантів, фільми. Все, що вони зроблять, от я дивлюся, навіть в місті нас там поклали бруківку, погано, не поклали, погано. От така негативна постійна якась реакція в людей. Це не тільки через війну. Перед війною було те саме.
І все це, воно подавляє будь-яку ініціативу в людей. Тому що ти думаєш, ну і смисл тут щось робити, якщо ти все рівно все всім буде не так. І саме цікаво, що от як ми займалися музикою, ми записали альбом в Берліні, і потім повернулися в Україну, і тут почало вже до нас таке якесь було ставлення, що ми, типу, як з-за кордону приїхали, і нас так якось представляли, що, типу, ми з Європи, і до нас таке було якесь ставлення, ніби що ми з Європи, от як, то це щось краще. Насправді, якби ми були з України, сказали би, та хто ви там такі? От. І якось це було неприємно, тому що від того ж музика не мінялась. Але от саме ставлення, воно якесь таке було радянське. Тому що, типу, як в Радянському Союзі було, що загранична група приїжджала, вот это что-то хорошее, а от у нас это что-то они могут. От воно таке саме і лишилося, насправді, багато в кого. <clears throat> А від цього вся ця от проблема. І це, насправді, фундаментальна риса в Європі, за кордоном, яка допомагає їм розвиватися. Вони всі хочуть допомогти один одному. Вони хочуть, в них є хобі, дуже класна риса в ментальності, це шукати хороше один в одного. Вони заходять в спілкування і вони починають спілкуватися, шукати один одного щось хороше, підтримувати один одного, цікавитися, там, немає різниці абсолютно, хто ти. Чи ти там мега-зірка, чи ти звичайна людина, яка там починає тільки от свої кроки перші. Ти завжди знайдеш там підтримку. І це дуже хороша риса. Звісно, воно там може давати свої якісь негативні наслідки, тому що воно все там, оця толерантна така лівацька публіка, вона вже дуже сильно почала розвиватися, але завжди є якісь <clears throat> негативні сторони будь-де. Але це дуже їх розвиває, тому що це розвиває так само науку. Коли хтось щось там вигадує, це відразу знаходяться люди, які допоможуть, які будуть розвивати інтелект цієї людини, її ідеї. І таким чином дуже багато різних винаходів технічних, от в Штатах, в німців. Тому що вони відразу, коли бачать, що хтось є розумний, і вони весь інтелект збирають. Замість того, щоб його подавити в зародку, ще з дитинства сказати, там, порівняти дитину зразу, що б дитина не зробила, ой, що ти там зробила? От в моїх друзів там дитина, от в неї там щось краще. І так, один раз, другий раз. І в дитини ініціатива вся подавляється, а потім їй дивуються, а чого ж така дитина, що вона нічого не хоче. Вони думають, що дитина якась не така. Насправді це просто ставлення до цієї дитини знищило, подавило всю її ініціативу ще з дитинства. І на тому все закінчується.
От. Тому я просто дивуюся людям, які цього не розуміють, і вони шукають, що хтось завжди там винен, чи хтось щось має їм зробити. Замість того, щоб побачити світ іншими очима, почати підтримувати один одного, якось намагатися підтримати добро. В цьому дуже багато, велика відповідь полягає, тому що якщо ми будемо один одного гризти відразу, то ніхто нічого не захоче тут робити насправді. По-чесному, люди захочуть всі звідси поїхати, і ніхто з нормальних людей не захоче повертатися, тому що їх тут всі будуть хейтити, там якось цькувати. От я навіть дивився, деякі люди, там музиканти, вони там створювали якісь свої композиції. Можливо, вони були там не сильно вдалі, але люди, мало того, що люди їх там хейтили, а вони їм просто такі прокльони писали. І ти думаєш, то як так можна? По-перше, якщо ти щось когось там починаєш вчити, ти маєш бути як мінімум авторитетом і компетентним в цьому напрямку. Тоді до тебе будуть прислухатися і самі будуть питати поради. Тоді твоя порада буде цінна. Якщо ти нічого собою не являєш і починаєш когось щось там вчити, то, по-перше, ти маєш розуміти, що ти маєш, ну, з тобою мають якось, ти маєш зацікавити, ти маєш бути як мінімум компетентний і в цьому питанні маєш бути авторитетом. Тоді це буде якась конструктивна розмова. А якщо це просто хейт, якщо це просто приниження когось заради того, щоб нічого не робити і возвиситись, то це відкат дуже сильний вниз. Це масове явище в суспільстві. Я це дивлюсь. Спостерігаю це в різних пабліках і таке інше. От. І це дуже така риса є конкретно. Тому завжди я намагаюся, наприклад, особисто якось, якщо я бачу щось, там люди творять, щось намагаються. Якщо ти цього не розумієш, це не означає, що це щось недобре. Це означає, що ти просто не розумієш це. Це твоя особиста проблема, не те, що проблема, а ну, ти зараз на даний момент ти, наприклад, не бачиш якось від цього якийсь резонанс всередині себе. Але це не означає, що іншим ця творчість не допоможе. Тому не варто зразу там бігти до людей і їм оце починати їх давити. Навпаки, потрібно підтримувати ті одиниці, які намагаються зараз в цей важкий час щось якось там підтримувати інших, святити, там щось створювати. Бо інакше всі люди от з тим Євробаченням там почали людей хейтити, що там вони щось роблять. То з таким успіхом взагалі ніхто нічого не буде робити. Всі скажуть, ну то тоді творіть самі. Але ті люди, які всіх хейтять та критикують, вони самі нічого не будуть робити. Вони будуть потім казати, що в нас нічого немає. Але відповідальність за свої вчинки, за те, що вони потім отак от додали свою вагу в знищення ініціативи когось, вони не будуть це визнавати. Тому це така велика глобальна проблема. Насправді. І, мабуть, що в таких речах полягає велика, велика зміна, якщо ми не вчимось себе дисциплінуємо, почнемо змінювати, побачити світ по-іншому, то тоді все реально зміниться моментально, швидко зміниться. І все, і життя стане зовсім іншим. Зараз ми перетворюємось на ту саму Росію в негативному її прояві, з якою ми воюємо, ми стаємо ще гіршими. Тому що зараз якась така йде, як ніби ліцензія на негатив. Що, типу, раніше люди якось стримувалися, зараз їм вже дозволили негатив, ну, дуже так ненавидіти все. І ця ненависть, вона розповсюджується на все, на всіх. Це дуже токсична така йде середовище. Воно нічого не змінить в хорошу сторону, якщо так далі буде продовжуватись. Це ще гірше буде занурювати нас в темряву, у війну, яка, можливо, навіть і не мала бути такою, але вона створиться через цей згусток темного цього стану людей, які зламалися і які просто занурилися зараз в цей потік. І цей егрегор, він насправді він буде довго наїдатися. Він доки не наїсться от цим всім, то він не відпустить, і він буде їсти. А якщо він побачить, що ще прибавляється, то він ще буде більше, якби, цей мурашник розбивати для того, щоб ще більше енергії виділялося. Це як вогонь тушити вогнем. Як туди підливати ще бензин і думати, чому ж вогонь не загасає.
Тонкі ці речі дуже. І складно їх пояснити, тому що це... Я розумію, що ті люди, які це розуміють, то їм не потрібно це пояснювати. А в принципі, які не розуміють, то це, ну, і не почують це. Тому це, в принципі, така мова риторична, більше думки вголос. От, але коли ти промовляєш думки вголос, то воно якось легше стає. От, я сподіваюся, що в нас все буде поступово змінюватись, і відсоток людей, які хочуть йти в майбутнє та будувати своє світле життя, справді європейське, тихе, культурне, мирне, чисте. Їх буде більше. А вся нечисть, яка не хоче розуміти Творця, богів, любити, творити красу, вона піде в нікуди, в минуле. І плани всіх оцих сценаристів, вони насправді можуть дуже легко посипатись. Вони ж залежать від нас, насправді. Не ми від них, а вони від нас. Вони нам лише пропонують, а ми ставимо підпис. І тоді вже відбуваються от ці речі. А ми не будемо ставити підпис. Ми не будемо приймати цей сценарій. Я пам'ятаю, як 2012 рік, чи який був, там знімали оцей фільм «Послезавтра», там оце апокаліпсис, всіх людей оце накручували, що скоро буде кінець світу, потім ці ігри всякі про війну. Всі тисячі мільйони людей сиділи, дітей. І цю штуку, цю війну постійно в просторі вони транслювали. Вони якби майнили, як майнінг робили в простір, намайнювали оцю війну, яка потім відбулась. І саме цікаво, що навіть люди, які метафізично, вони взагалі не занурюються в ці речі. Я от питав підлітків, кажу, ви розумієте зв'язок? Вони кажуть, да, воно 100% так відбувається. Ті, що раніше сиділи, грали в танки, зараз в танках. Дуже часто. І цей зв'язок, він прямий. Всім миру та захисту від богів. Слава рідним богам.